Бажаю міцного. По дрону у кожну хробачу макітру. Ну ви в курсі. Проект вйо-day птахів Мадяра. Так виглядає траєкторія падіння подавленого ворожого дрону F P V на жилі квартали Херсону. Схоже на сумбурний потік новин у інтернеті крайні дні. Вкотре наголошую мешканцям Херсону, що подавлені дрони при падінні вибухають, і це менше з двох зол. Вчора оприлюднював вам звіт за лютий, тому оперативка добова сьогодні за сорок вісім годин, першого та другого березня. Працювали достатньо техніки, вдень та вночі, чпокали і танчики, і гармати, і різне рухоме залізяче. Ось ще один танчик. Зупиняли декілька штурмів, ганяли хробачню посадками з ціллю перетворення її у йобликів. Гармати, звісно, як завжди, сопілкарі птахів Мадяра не оминали своєю увагою. Ну і все, що рухається чи зупинено. Протягом сорока восьми годин здійснено тисячу п'ятсот сорок п'ять бойових вильотів. Це є стандартний трафік. Запущено триста сімдесят три дрона F P V. Нічними бомберами нанесено чотириста тридцять вісім вражень. сімсот двадцять вісім вильотів здійснено весільними мавіками. Проведено сорок дев'ять сесій дистанційного мінування. Розвідкрила налітали двісті вісімдесят шість ворожих цілей. Винищувачі птахів Мадяра п'ятдесят один раз піднімалися за дві доби у небо. По результатам знищено уражено за дві доби триста сорок одну унікальну ціль. Серед чутливих детоксиковано п'ятдесят п'ять хробаків. Розвалено та спалено сімдесят три одиниці техніки. В цьому числі сім танків, чотири гармати, САУ, два Б М П, вати, лати, багі, мото, різний рухомий, коротше, хлам. Основний приціл, звісно, на мігруючню хробачню. Працювали купол Херсон, отут були і гонки, і перегонки, і палаючі вершники, нічні проїздульки дорогою смерті хробачня ніяк не покидає, але дорога чітко контрольована. Ми думали, вони вже всі про то відкурсовані, але ні, пхають свого писка, ну та відповідно і мають. Це вже нічні походеньки. Хробачня, хоч уже й морозецьки зникли, зараз помірно залишається у посадочках ночувати, додаючи нам тим самим трохи клопоту у їх пошуках, але своїх хробаків Тьому дощ ми завжди знайдемо і обов'язково виведемо з системи ес ве о. Працювали купола, купол Покровськ, купол Хер-, Херсон. Працювали, вони працюють безперервно. Купол Покровськ, сорок вісім дронів еф пі ві виявлено, сорок з них збито. Купол Херсон, п'ятдесят п'ять ворожих еф пі ві над Херсоном виявлено, тридцять два з них збито. Відсоток ефективного відпрацювання ворожих дронів збільшуватиметься по мірі нарощування встановлення нами відповідної техніки і скоро вийде на робочий рівень, про що вас інформую. Та й таки о, вночі ганяли хробачню всюди, де лише вони виявляли ознаки свого нікчемного короткотермінового життя. <coughs> Гарно працюють нічні бомбери, так само гарно працюють пілоти еф пі ві. Всі вони працюють під розвідку бригадних крил та бригадних весільних мавіків, без котрих сьогодні неможливо ефективно відпрацьовувати, вишуковувати, розвідувати, дорозвідувати і супроводжувати враження ворожих цілей. Тому то є велика сукупна робота команди птахів, котрим я завжди вдячний за ефективну, сумлінну та героїчну працю. Ото так дубаніли дрони. Звісно, не можна там в трьоххвилинну нарізку вкласти їх овер багато, але картинка та вам уже досить гарно відома, тому так, для загального. Підкреслю, не шукайте зрад у тих денних оперативних звітах вйо-day, завжди лише свіженькі відосики за добу, що минула. В даному випадку виключення, бо першого березня розміщав місячний звіт, і тому на поточний момент об'єднав два звіта в один. Звідси відповідні е, цифри за дві доби. Спробую продовжити трафік щоденної оперативки протягом місяця для того, щоб тримати вас в курсі. Тихої вам та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь!